Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. І нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших і наповнює ваше життя любов'ю та пізнанням розумної істини Божої. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Тема сьогоднішнього відео – як жити з Богом в сучасному світі. Давайте розглянемо сьогодні це питання. Е, ну, дивіться, люди за всю історію людства постійно будували якісь великі імперії, які побудовані були на завоюванні чужих земель і підкоренні чужих народів. І що сталося з цими імперіями? Очевидно, що Бог їх зруйнував. І ті імперії розпалися, і люди намагаються там якоюсь там брехнею, фальшивою там пропагандою відновлювати ці імперії, але Бог їм не дає втілити то в життя, ці імперські амбіції. І так ми бачимо, що за всю історію людства, як зруйнувалася Римська імперія, як зруйнувався Совєтський Союз, і ті країни, які входили там в С С С Р, вони стали вільними країнами. Ось, і таким чином, що саме Бог, головне, що Він завжди буде і був на стороні світла, і Він завжди буде на стороні тієї країни, яка його любить та е, виконує е, Слово Боже і славить Господа. І навіть якщо взяти сучасну війну в Україні, то всі світові аналітики говорили, що Україна впаде через три дні, але війна вже триває рік, і все це йде до перемоги. І це означає, що Бог з Україною, і Бог, Він допомагає Україні. І дивіться, ще є такий важливий дуже момент, який написано у Біблії, в книзі е, Повторення закону двадцять сім сімнадцять, е, що проклятий той, хто пересуває межу ближнього свого. А в Євангелії від Матвія в сім дванадцять написано таке, що «Тож усе, чого ви тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і ви їм, бо в цьому всьому є закон і пророки. І тому, хто порушує закон Божий і захоплює чужу територію, то він йде проти Бога, і Бог не залишить без покарання того, хто робить такі дуже сумні беззаконня. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Проповіді Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай вас Господь оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.